Привіт! Я Іра, інструкторка автошколи Індікар, і сьогодні я покажу вам, як проїжджати четвертий екзаменаційний маршрут сервісного центру на Перемоги 20. Починаємо рух. Перед початком руху обов'язково перевіряємо всі дзеркала. Перша передачка, знімаємо ручник і виїжджаємо з показчиком повороту. На території сервісного центру рухаємося по перешкоді справа, тому уважно дивимося, щоб справа від нас не було автомобілів. Справа від нас рухається авто, пропускаємо і продовжуємо рух. Так, тут нас можуть попросити виконати парковку. Як її виконувати, ми показували в інших відео. З території сервісного центру будемо виїжджати праворуч. Завчасно включаємо правий показчик повороту. Під'їжджаємо до виїзду з прилеглої території. Стараємося триматися ближче до правого краю. Перевіряємо, щоб з лівого боку не було авто. Заїжджає в сервісний центр, ми можемо продовжувати рух. Далі нас чекає два перехрестя, які є рівнозначними. Треба бути уважним, тому що в цих місцях ми маємо рухатись по перешкоді справа. Почерговість проїзду перехресть залежить від конфігурації автомобілів на перехресті, тому будьте уважні. Сповільнюємось, переконуємось, що немає авто, продовжуємо рух. Попереду нас чекає знову таке ж саме перехрестя. Сповільнюємось, переходимо на нижчу передачку, переконуємось у безпеці маневру і продовжуємо рух.
Далі ми будемо рухатись праворуч на головну дорогу. Завчасно включаємо правий показчик повороту. Будьте уважні, в цьому місці спочатку ми маємо пропустити пішоходів, потім праворуч від нас є прилегла дорога, яка рівнозначна з нами, тобто перешкода справа для нас. І тільки тоді ми звертаємо увагу на те, чи можемо виїжджати ми на головну. Під'їжджаємо до перехрестя. Пішоходів немає. Не заїжджаємо на пішохідний перехід, якщо за ним зайнято. Машинка поїхала, можемо під'їжджати. Дивимось, перешкоди справа у нас немає. Машинка не поїхала. На головній дорозі зліва від нас нікого немає. Займаємо крайню праву смугу, тримаємося ближче до бордюру. Наступна вказівка буде виконати поворот ліворуч на перехресті регульованому. Наперед займаємо ліву смугу і включаємо лівий показчик повороту, оскільки ми будемо повертати ліворуч на перехресті.
Зелений сигнал світлофору, готуємося до старту і під'їжджаємо до центру перехрестя. Перевіряємо, щоб осьова розмітка дивилась нам в плече. Зустрічної немає, можемо виконувати маневр. Заїжджаємо в крайню праву смугу і перелаштовуємося лівіше. Далі нас можуть попросити виконати паралельне паркування. Якщо буде місце, ви повинні його тут виконати. Об'їжджаємо перешкоду. Після перешкоди знову маємо зміститися правіше. Стежимо, щоб не виконати це на пішохідному і на суцільній лінії. Тобто після пішохідного переходу зміщаємося в центральну смугу. І будемо виконувати паралельне паркування заднім ходом. Включаємо правий показчик, зміщаємося ближче до авто припаркованого. Перевіряємо, щоб ми проїхали його задніми колесами. Показчик вімкнений, задня передача, дивимося в ліве зеркало, щоб не заважати авто, які проїжджають повз нас. Шукаємо свої орієнтири. Показчик дублюємо. Після виконання маневру вимикаємо показчик, нейтральне і ручне гальмо. Продовжуємо рух. Лівий показчик, ліве дзеркало. Виїжджаємо. Попереду у нас перехрестя з круговим рухом. Перед ним є пішохідний перехід. Маємо переконатися, що немає пішоходів. Після цього на перехресті з круговим рухом їдемо на перший з'їзд.
Під'їжджаємо до перехрестя з круговим рухом. Бачимо знак «Дати дорогу». Перевіряємо, щоб на колі не було автомобілів. Можемо заїжджати. Правий показчик, оскільки їдемо на перший з'їзд. Перевіряємо праве зеркало. Після знаку об'їзд перешкоди зліва справа вимикаємо показчик. Наступна команда буде виконати розворот в найближчому дозволеному місці. Тобто після пішохідного переходу, так, є пішохід, пропускаємо. Після пішохідного переходу зміщаємося в ліву смугу для виконання розвороту. Дублюємо показчик. Під час виконання розвороту уважно стежимо за траєкторією свого руху, щоб випадково не опинитися лівими колесами на зустрічній смузі. Світлофорчик перемикається, нейтрально, очікуємо. Бачимо на таймері 5 секунд, можемо готуватися до старту. Перша передачка. Під'їжджаємо до центру перехрестя для виконання розвороту.
Розмітка зліва дивиться нам в плече. Можемо виконувати розворот. В ідеалі заїжджати в крайню праву смугу, оскільки там перешкода, одразу заїжджаємо в центральну. Далі на перехресті з круговим рухом будемо рухатися знову на перший з'їзд. Маємо зайняти крайнє праве положення. Ось тут у нас є перешкода, де вже почалась суцільна смуга, тому виконуємо зміщення після пішохідного переходу. Проїжджаємо пішохідний, правий показчик, праве зеркало, крайнє праве положення. Заїжджаємо на коло, перевіряємо, щоб на колі ніхто не рухався. Правий показчик, оскільки будемо з'їжджати з кола. Вимикаємо правий показчик. Ми опиняємося під знаком смуга громадського транспорту, тому маємо одразу після пішохідного переходу зміститися в лівий ряд. Лівий показчик працює, ліве дзеркало, і можемо зміщатися. Далі на регульованому перехресті будемо рухатися ліворуч. Завчасно вмикаємо показчик повороту і тримаємося ближче до розмітки. Червоний, зупиняємось, готуємось до старту.
Знову маємо виїхати на центр перехрестя. Якщо на ньому зайнято, чекаємо за пішохідним. Під'їжджаємо. Зустрічне авто далеко, можемо виконувати маневр. Перевіряємо, щоб не було пішоходів. Далі у нас запарковані автомобілі. Лівий показчик, ліве дзеркало. Об'їжджаємо перешкоду. На даному участку дороги треба показати гарне маневрування. То коли є можливість, зміщаємося праворуч, пропускаємо зустрічні автомобілі. Правий показчик, праве дзеркало, крайнє праве положення. Далі після пішохідного переходу у нас запарковано, бажано зміститися до пішохідного. Лівий показчик, ліве дзеркало, зміщаємось. Також тут можуть вас попросити виконати зупинку. Шукаємо місце, щоб не було виїздів, пішохідних переходів, і будемо виконувати зупинку. Випускаємо зустрічний транспорт, правий показчик, праве дзеркало. В цьому місці ми можемо виконувати зупинку. Показчик дублюємо до повної зупинки, фіксуємо їх нейтрально, ручне гальмо і вимикаємо показчик. Далі продовжуємо рух. Лівий показчик, ліве дзеркало. На перехресті рухаємось прямо. Будьте обережні, на даному перехресті інтенсивний рух.
Під'їжджаємо до перехрестя. Ми тут на другорядній дорозі маємо пропустити тих, хто рухається по головній, зліва і справа від нас відповідно. Залишаємо пішохідний перехід вільним. Якщо авто попереду нас поїхало, можемо заїжджати за пішохідний, якщо немає пішоходів. Дивимося, що на головній нікого не було. Всі авто проїхали, можемо починати рух. Тут у нас знову пішохідний перехід, пропускаємо пішохода і рухаємось прямо. На наступному перехресті повертаємо ліворуч.
Вас можуть попросити виконати заїзд в сервісний центр через задні ворота. Зараз ми це і зробимо. Лівий показчик повороту, під'їжджаємо до перехрестя. Оскільки на даному перехресті рухається по перешкоді справа, ми одночасно проїжджаємо з білим авто, поки навчальне зустрічна нас пропускає. І заїжджаємо праворуч в сервісний центр. Вмикаємо правий показчик повороту, під'їжджаємо до воріт, знижуємо швидкість і заїжджаємо в сервісний центр. Тримаємось ближче до правого краю, щоб не заважати зустрічним автомобілям. І повертаємось на територію сервісного центру. І якщо вас попросять, виконуємо паркування заднім ходом. Не забуваємо про показчики поворотів при паркуванні. Фіксуємо зупинку. Ваш іспит закінчено.